Друзі, привіт! Вечір. Сонечко там заходить. А ну щас, вон там десь воно. <laughs> В общем, жара трохи спала. І треба мені тут у мого племінника трошки на дачі покосити траву. Я тут уже один раз косив. І покошу ще й покажу вам. Ну, звичайно, вже я не перший раз показую свою ось цю косілку саморобну. Зараз я про неї детальніше швидко розкажу. А кому не цікаво, хто дивиться перший раз, то я гадаю, буде і цікаво. Так що розказую. Ось така вона в мене. Бистренько зараз пробіжимося. Що вдома було, там лист желіза був, драбина була. Зробив раму. Тут ось очки сорок на двадцять. Тут трохи менше, по-моєму, тридцять на двадцять. Товщина не пам'ятаю, два міліметри, мабуть, чи щось таке. Желізо двоєчка. Міст задній ось із Москвича. Кардан, обгонна муфта. Обгонна муфта, друзі, обов'язково треба. Це коли у вас понижається редуктор, наприклад, як у фрезі, то там він не потрібний. А тут воно розганяється, обороти тут, ну, у мосту один до чотирьох. Якщо тут п'ятсот сорок, хай не на весь газ, то три, ой, дві тисячі на цьому, на поросяті внизу. <clears throat> Ніж крутиться зі швидкістю дві тисячі обертів. То, а ширина майже метр, то на кінчиках ножа швидкість велика. І воно пхає трактор, тобто по інерції розкручує. Допустим, ви вижали щеплення, там переключиться скорость чи розвернуться, або скидаєте газ, а по інерції крутиться дуже великі оберти і пхає трактор. І це погано на коробку. А обгонна муфта повинна бути. Бачите? Тобто, коли <clears throat> крутиться, ВОМ крутить ножі через, через редуктор, воно передається. А коли вже ніж круте у цьому кардан, то тоді воно вільно крутиться. Тобто все так само, як на велосипеді. Коли ви крутите педалі, а потім не крутите, велосипед спокійно котиться. А якщо п'ятикутник заклинить, принцип обгонної муфти, як і п'ятикутника, то у вас би крутило б педалі, коли велосипед котився, і ви б ногами монтеляли. Так само йде нагрузка і на коробку. Тобто обгонна муфта обов'язково. Е, можна ставити фракціонну муфту, можна і не ставити. Це вона для того, коли десь у щось ударить, або той, щоб не рвало на коробку. Ось так. Ну, тут у мене ширина захвата, по-моєму, дев'яносто вісім сантиметрів його. Зараз покажу знизу швидко. Ось тут, ось, бачите, ось такий диск я взяв і ось такі ножі. Ну, тут, коли вони вільно тут ходять, ось бачите, отак. Якщо об щось удариться, то ніж загнеться ось так. Ну, тільки диском може зачепити. І все. Отут воно як на лижах сунеться по землі. Висоту можна одрегулювати віскою, гідравлікою. Але отуто відстань шість з половиною сантиметрів. Тобто, коли лижі тягнуться по землі, скошує на висоту шість з половиною сантиметрів. Так, ще, друзі, дивіться, питали мене е, кілька відповідів. Яку відрізати сторону, штанину? Коли ви робите редуктор, ви відрізаєте одну сторону. Виймаєте, розкручуєте все, звісно, треба перебрати. Цей міст я взяв на пункті прийому, там щось недорого. Він, ну, він був в нормальному стані. У москвичах вони не ламаються. Тобто, що, в чому різниця? Чи ви відпиляєте ліву сторону, зробите сюди, чи праву? Всього лиш буде різниця, в яку сторону крутитиметься ніж. Якщо, ну, це ось верх, так же ж, бо ось заливна, ні, це зливна пробка, це низ. Тобто, якщо дивитися правильно іззаду, то ось так він стояв. Значить, я відрізав ліву сторону. І якщо дивитися отак ззаді, то в мене ніж крутиться за часовою стрілкою. Якщо ви обріжете праву, то він буде крутитися проти часової стрілки. В принципі, це ролі ніякої не грає. Ви туди-сюди ходите, воно трошки набік скидає і все. Це тут, як на мене, то мені все рівно. А, а ви дивіться як. Ну ось бачите, я пройшовся туди і трошки назад іду. Ось так воно, бачите, скошує. Коли трава невеличка, доволі таки і непогано. Ну зараз я це все вам проїдуся, покажу. Так, що ще? На цепках отут краще робити. Я теж в інтернеті побачив. І з-за чого, щоб воно могло трошки плаватися. Само по собі навіска спереді припіднімається в плаваючому режимі. А тут, виходить, і ззаді. І ось бачите, і воно попускається. Тобто воно вільно плаває спереді і зад піднімається. Трошки якби, ну, по рельєфу йде. Ось так. Це ось тут як у мене зроблено.
Це кардан із УАЗа. Е, тут вилки, по-моєму, тридцять на вісімдесят вісім, вже точно не пам'ятаю. Купив я муфту із такими самими вухами ось тут. І перепресував. І, і сюди вилочку купив таку, такого самого розміру. Кардан укоротили, щоб тут обов'язково ж були шліци. Ну, а тут ось із другої, це ця полувісь, а це з другої полувісі одрізали сюди шліцеву частину, проточили, вставили шліцеву частину, обварили і тут болтами скрутили. Ось, нема нічого такого складного. Все тут регулюється, можна на любу висоту підняти, зад, низ, це винтом. Ну і ось так воно працює. І ще було не питання, а один чоловік казав, каже, що там я косив бур'яни сухі, каже, краще фреза робить ту роботу, на що було робити цю косілку. <laughs> Ні, ну по сухому бур'яну, якщо він сухий як порох, як кажуть, то да, фреза перебива, воно ламається. <laughs> Але ж задумка була цієї косілки в мене, щоб косить кукурузиння, там бур'яни теж, сирі, зелені, все. Але вона косе досить гарно і траву. Коли травичка невелика, коли здорова трава, так, трошки хуже, медленніше іде. Але коли ось така невеличка, бачите, досить таки гарно і косить. М-м, косить вона добре. У мене там є відео, зайдіть на головну сторінку, кому цікаво, то як я її робив, цю косилку, я посилання внизу під відео оставлю. Саме там, як я її робив, і з чого, і все. Кому цікаво, хто може надумає робити таке, то можете передивитися. Ось так, ну, що ще сказати. Оце тут у мене чотири швидкості в цьому тракторові. Е, про тракторець бистренько. Янмар К три, тринадцять кінських сил. Ось такий малюк. Він у мене вже більше, ніж півтора роки на ньому. Дуже часто працюю. Все вдома в мене десь близько гектара землі. Орю ним, фрезерую, культивую, кошу, вожу, тягаю всякі грузи, там гілкоріз у мене ще є, ящик, в общем, все ним роблю, що є. Роблю, ну як, не кожен день він в роботі, але буває часто, буває, що коли цілий день і на другий цілий день. Коротше, я його купив у жовтні Не минулого, а того року. Це у жовтні цього року буде, ну, да, хай півтора роки, трошки більше, може, не считать, буде два роки, як він у мене. Е, ще я не крутив жодного болтика. Жодного не крутив. Вообще нічого. Ото його як придбав, тут ось зробив навіску трьохточкову, воно все швидко знімається, бо фреза тут на двохточковій навіски. А все остальне на трьохточкову навіску ставиться. Питали за навіску, там купили щось тут коротко, довго польську, бо китайські кажуть погані. Це в мене польська. Скільки коштує, я не знаю, шукайте в інтернеті. Ну, ось так. Ну, приблизно отакого косіння, плюс-мінус, в залежності від висоти трави, получається десять соток за годину. Так само, як і фрезерування. Якщо ось така невисока трава, то буде значно швидше, бо фрезерую я на первій передачі, якщо більш-менш ґрунт, то на повишеній на первій, якщо вже зовсім легкий ґрунт, то на пониженій другій. Тут я ось ішов на другій повишеній, нормально йде, трава невелика, косе. Ну, що тут ще? Ось таке. Ну, ще зробив ось грузи сюди наперед, вони легко знімаються, тому що він легкий, цей тракторець, його шістсот п'ятдесят кілограм, то він якби <laughs> на, на вибоях, як щось довге і важке, то стає на диби, як би сказати. Це вага, як є і недолік цього трактора, і є плюс. Ну, допустим, цей трактор невозможно, неможливо якби задавити двигун. Тобто, коли я їду, наприклад, наприклад, орю, зачепився за корінь, як було дві з половиною тисячі оборотів, так і залишається. Трактор зупинився, колеса крутяться і він лізе під землю. І все. Не, <laughs> не той. Немає його такого, що, знаєте, важко задимів і заглох. Його, його, він на асфальті вперся в стіну і гребеться за счет, за рахунок своєї невеликої ваги. Ну, а так, ось так, ось так. Ну що, кое-що вам розказав. Зараз подивитесь, як він косе, ну і якось щось таке. Так що поїхали, пробуємо косити.
Ось, друзі, бачите, заглушив, а воно крутиться. Оце воно, ну, коли на нейтральній, то, а коли включена швидкість, то пхає трактор уперед. Це для коробки погано. Ну, ось так. Ну, ось досить швидко, бачите, прокосив ось таку полоску. Ну, пора вже їхати додому. Я тут зовсім поряд живу, завтра, післязавтра докошу. Тут недовго. Трошки. Навіть можна оцей не згрібати, воно пересохне, униз упаде, буде нормально. Ну, ось так, зблизька зараз покажу вам, бачите, ось так воно косить. Звісно, де що трактор колесами трохи притоптує, то трошки залишається. Особливо, коли висока трава, то прямо видно такі гребені потім залишаються. То можна пройтися ще раз по тих гребенях і все. Ну, а тут, в принципі, то і нормально.
Ось так працює така саморобна косілочка. Я ж говорив, в неї кошу все. І траву, і бур'яни, і сухе, і кукурузиння, і навіть <clears throat> те, що вгодно, все косе. <laughs> Кукурузиння перебиває навіть після комбайна. Залишаються високі такі сантиметрів по двадцять п'ять, по тридцять стерчаки. І проходжу, потім воно його перебиває, розкидає. Навіть коли комбайн там зерно молотить, і теж стерня може бути трошки височенька, і ложе ж валок ложить соломи, то я прямо по цих валках проходжу, воно її ту солому перебиває, розкидає, менша стерня, тоді краще і легше оброблять вже землю ту. Ну ось, якось так. <clears throat> Так що, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. А ви зразу після відео не забудьтеся задонатити на Збройні Сили, а саме на комплектуючі до F P V дронів. До мене, хто дивиться перший раз, то до мене ще вже давненько звернулися бійці, які демобілізувалися в причину тяжких поранень. Вони організували невеличкі майстерні по збору F P V дронів і потрібні комплектуючі. Так що не будьте байдужими. А са-, а зараз саме звернення від бійців і подяка уже за раніше зібрані кошти, на які вони придбали комплектуючі, зібрали F P V-дрони, і F P V-дрони вже успішно працюють по ворогові. Задонатити можна буде посилання внизу зразу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Так що зараз слухаємо подяка і звернення від бійців.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, Рибачу як умію та Сам собі Пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з третьою штурмовою бригадою та потребує F P V-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія Рибачу як умію та Сам собі Пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну а я в свою чергу закінчую своє відео. Кому цікаво, як я робив цю косілку, Ще трошки нижче в описі під відео буде посилання на ті відео, як я її робив. Кому цікаво, будь ласка, можете клікнути і перейти подивитися. Ну а кому сподобалось таке відео, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі, відповідаю на всі коментарі. Так що, а ще підпишіться на мій канал Сам собі Пан. Ну, а на цьому все. До скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!